Вітаємо користувачів інтернету, порталу «Щоденний Львів», порталу J-News і порталу газети «Львівська пошта». Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір дві тисячі десять», який працює на базі Львівського прес-клубу, продовжує презентацію представлених політичних сил. І зараз у нас Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це Іван Гринда, голова Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», кандидат у депутати до Львівської міської ради і депутат чинний Львівської міської ради, ви керівник фракції, так?
Я заступник.
Заступник керівника фракції, керівник фракції Павлюк, Василь Павлюк, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Павлюк.
І пан Юрій Михальчишин, ну я головну вашу посаду передвиборчу назву, чи обов'язок, це кандидат на посаду міського голови Львова від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Тимчасова посада. Статус дуже перехідний.
Тимчасово, так. Перехідний, але цікавий. Тому прошу спочатку, по, так як ми домовилися, по п'ять хвилин зробіть вступне слово, а відтак ми перейдемо до запитань журналістів. Прошу.
Очевидно, спершу ходилося представити нашу передвиборну програму, оскільки в нас головні напрямки – це є боротьба за очищення влади, зміна кадрів, зміна поколінь в органах управління містом і, врешті-решт, зміна інвестиційного клімату та економічного статусу Львова із дотаційного міста, міста для туристів, до інвестиційно привабливого та самодостатнього господарського суб'єкта. Тому головними напрямками нашої програми є, власне, антикорупційна революція, другий напрямок – кадрова революція і третій напрямок – інвестиційна революція. Звичайно, зрозуміло, що антикорупційна революція допоможе очистити міську владу від хабарників, корупціонерів і, власне, нечистих на руку чиновників, які компрометують Львів в очах загальноукраїнської громадськості. Кадрова революція допоможе замінити, власне, цю прогнилу бюрократичну корпорацію, яка обслуговує власні інтереси, на молодих фахівців, яких у Львові з роками більше є через випускників львівських вишів, які потенційно є в статусі безробітних із вищими освітами. І, врешті-решт, інвестиційна революція допоможе створювати у Львові нові робочі місця і таким чином зробить місто Львів привабливим не лише для туристів, але і для, власне, економічних вливань. І ми би хотіли обмежити притік до Львова російського капіталу, київського, дніпропетровського та донецького, а навпаки залучити сюди західноєвропейський та центральноєвропейський капітал. Для цього ми вважаємо за необхідне насамперед жорстко побороти корупцію через прозорість роботи, власне, міських органів влади, через запровадження постійної трансляції в інтернеті сесії міської ради з метою запобігання корупційним діям депутатських фракцій. Також пропонуємо запровадити повну трансляцію всієї роботи міських органів в інтернеті цілодобово шляхом трансляції їхньої роботи через веб-камери. Для цього нам необхідно також і змінити кадровий склад міської ради. Пропонуємо оголосити прозорі відкриті конкурси на заміщення всіх посад. До сорока п'яти відсотків всіх спеціалістів міської ради повинні отримати цю квоту молоді спеціалісти. Таким чином ми хочемо, щоб принаймні половина всіх працівників міських органів влади представляла львівську молодь. Не на посадах клерків, а на посадах реальних, власне, тих менеджерів, які приймають рішення. Також ми би хотіли, звичайно ж, зробити чимало для оновлення Львова, щоб він відповідав місту двадцять першого століття. Тобто це є безкоштовне покриття всього міста бездротовим інтернетом, це є вирішення транспортної проблеми Львова, це є вирішення проблеми будівництва соціального житла, це є боротьба за те, щоб до Львова приходили соціально спрямовані інвестори, які би за рахунок інвестиційних відрахувань створювали для нас соціальну інфраструктуру, зокрема мережу безкоштовних спортивних секцій. Власне, тобто це всі напрямки нашої програми, які я зараз перелічив, вони не покривають всієї широти того, що ми плануємо зробити, але, власне, це програма, яка писалася не політтехнологами, не політичною партією і не нашими депутатами, а це програма, яка створювалася за рахунок наших реакцій на запити і проблеми львів'ян. Тобто можна сказати, що авторами цієї програми є самі львів'яни, які до нас зверталися упродовж роботи нашої фракції за чотири роки і які, власне, вказували нам на ті проблеми пріоритетні розвитку міста, які на сьогодні саме бачать саме львів'яни. Тому що Львів розвивається сьогодні як карнавально такий туристичний центр, привабливий для туристів, атракційно, а про проблеми мешканців Львова, які живуть в спальних районах, чомусь всі згадують напередодні виборів, і то лише шляхом точкових таких популістських кроків, а ми хочемо вирішити проблему системним чином. Власне, на цьому і базуємо нашу програму. Дякую за увагу. Якщо запитання якісь з приводу програми, з радістю на них би відповів.
Давайте, може, спочатку ще пан Гринда скаже, а потім відтак уже на запитання.
Хай, власне, думаю, щодо списку і наших кандидатів Іван краще розповість.
Доброго дня. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Львівська міська організація висунула список до кандидатів до Львівської міської ради. Виборчий список у нас складається з п'ятдесяти восьми кандидатів, яких конференція висунула. Відповідно, середній вік у нас сорок один рік наших кандидатів. Ми представлені, скажімо, така, є у нас в списку три лікарі, викладачів шість, адвокатів два, інженери шість, продавці один, менеджери два, президенти громадських організацій двоє, інспектори один, пенсіонер один, аналітик один, приватні підприємці двадцять сім і студентів десять. Відповідно, в нас немає жодної людини, не члена партії, тобто ми не беремо людей зі сторони, тому що ми бачимо, чим воно закінчується для інших політичних партій, і «Свобода» є націоналістична структура, ідеологічна, і для нас це є головним критерієм. Відповідно, сорок п'ять мажоритарних округів теж висунені кандидати від, від нашої міської організації, всі перевірені люди. Це всі люди, які, яким міська організація доручила представляти тобто партію в мажоритарних округах і, відповідно, які будуть боротися за довіру виборців. Тому Можливо, хочу звернути першу п'ятірку. Це у нас іде тут друг Юрій є вже представлений, Михальчишин Юрій. Також Гринда Іван, другий в списку, третій Павлюк Василь, четвертий Махніцький Олег, п'ятий Вовчок Любомира Луківна, це наш керівник залізничної районної організації. Хочу звернути увагу на це, що на відміну від інших партій, де йдуть власне керівники підприємств, військових частин і так далі, і так далі, в нас Любомира Вовчок є, працює в локомотивному депо «Львів-Захід» на посаді продавця, а не так, як в іншій політичній партії, коли йде керівник цієї структури. І для нас неважливо їхні е, ранги, це в, скажімо, їхні на роботах і посади в державних структурах, для нас важливо, тобто суть партійця, суть людини, е, скільки вона є, скажімо, людина, яка захищає інтереси громади, яка є відмінних звичайних львів'ян, а не
Звичайних львів'ян, тобто це є, власне, представниця робітничого, так мовити, прошарку населення, на відміну від буржуазних партій, в яких, вибачте, як не бізнесмени, так директори або комерційні директори, тобто зрозуміло, що у нас трошки інший соціальний зріз нашої партії.
прошарку населення. І розуміємо, чому вони всі, там, скажімо, партії посилають людей, які пізніше це і маємо адмінресурс і так далі на тих же ж підприємствах. Ну, все так коротко, якби по презентації списку.
Так, дякую. Є запитання у журналістів? Прошу.
Власне, одну з революцій Наталка Суп, Львівський портал, інформаційне агентство «Львівський портал».
Назвіть себе, будь ласка, для...
Одну з революцій, яку обіцяє львів'янам Всеукраїнське об'єднання «Свобода», антикорупційну революцію. Надважке завдання. Яким механізмом, якою формулою ви будете викорінювати корупцію?
Звичайно, на загальнодержавному рівні ми розуміємо, що корупція є способом буття, і тому чинна політична еліта і не збирається з нею боротися, а використовує боротьбу з корупцією тільки в внутрішньокланових розбірках. Що можемо зробити ми сьогодні на рівні міста? На рівні міста можемо, перш за все, очистити міську владу, яка нам підпорядкована. Тобто ми розуміємо, що ми не маємо впливу на правоохоронні органи, на суди, на прокуратуру, на контролюючі інстанції. На це все ми впливати не можемо. Але можемо впливати на виконавчі органи міської ради. Тобто там, де є осердя корупції, від якої страждають, зокрема, пересічні львів'яни, які звертаються за розмаїтими дозволами, за видачею довідок, за різними способами, ну, скажімо, дозвільний весь сектор є надзвичайно корумпований. Тобто ми розуміємо, що якщо ми створимо антикорупційний відділ при виконавчому комітеті, до якого увійдуть фахівці, які працювали колись в прокуратурі, в слідчих органах, працювали в ес бе у, скажімо, в управлінні боротьби з організованою злочинністю. Це люди, які на сьогоднішній день себе в цій системі не можуть знайти, де вони працювали раніше за фахом, але які мають певні навики, які ми дамо можливість реалізовувати в рамках, власне, боротьби з корупцією у Львівській міській раді. І от вони будуть, перш за все, розглядати звернення громадян. Думаю, вже в кожного львів'янина накопичилось чимало проблемних таких точок. І по роботі зі зверненням громадян і постійний моніторинг роботи виконавчих органів міської ради дозволить нам, скажімо, ну, за півроку подолати корупцію як явище в Львівській міській раді.
З цього і почнемо, думаю. А прикладом, якщо ми зможемо стати позитивним прикладом в рамках, скажімо, загальноукраїнських процесів, то думаю, що жодне інше місто України не зможе ігнорувати наших напрацювань. А що собі думає з цього приводу центральна влада? Ну, думаю, в нас ні в кого ніяких ілюзій немає. Дякую за ваше запитання.
Пане Костянчук, прошу.
Анатолій Косячук, соціальний портал, а кандидат Верховної Ради. Кілька питань можна, так?
Прошу.
А лише дякую за цю книгу, за якою ви чи ви робили, чи ви були дотичні свободи.
Це Ірина Фаріон представляла тиждень тому, я теж прибув.
Тобто це суто ваше, так?
Так, це наші, це наші аналітичні матеріали про прекрасних представників так званих демократичних сил, які сьогодні наполегливо працюють на режим Януковича Азарова.
Дякую, дякую, добре.
Ну, я повинен сказати користувачам інтернету, що була показана книжка «Хроніка зрад». Так? Тут вона презентувалася у Львівському прес-клубі. Прошу запитання далі. Так.
Значить, перше, стільки всього кандидатів депутатів міської ради і обласної ради ви виставили.
Ну, сьогодні ми говоримо про, тільки про міську раду. Ми виставили п'ятдесят вісім кандидатів за списком і сорок п'ять за мажоритарними округами. Тому що, власне, їх є сорок п'ять цих округів. Було би більше, виставили б більше.
сто три, так? Докупи.
Так.
сто три.
Ну,
Ну, потрібно користуватися першим певним запасом. Ми розуміємо, що хм, всіляке може бути.
А у міськраді дев'яносто, так?
У нас є...
Згідно закону, який зараз є, тобто можна виставляти і по списках, і по мажоритарних округах.
Власне, то ми виставили стільки, скільки вважали за потрібне, з певним запасом.
Тобто ви як в Наполеона хочете максимум, неможливо.
Ну, чому неможливо? Перше, ми зрозуміємо, що якщо відбудуться вибори дострокові до Верховної Ради, чимало з наших чинних міських депутатів матимуть шанси потрапити до Верховної Ради, а ми не хочемо залишати Львів і львів'ян без депутатів.
Пане Михальчишин, але один... А, прошу, прошу запитання.
Чи будете ви проводити люстрацію, політичну люстрацію в Львівській міській і обласній раді?
Звичайно, що будемо. Це наш основоположний принцип. Перш за все, звичайно, це є, ну, традиційно перефарбовані комуністи і комсомольська номенклатура. Друге, це, звичайно ж, представники тих політичних сил, так званих національно-демократичних, які себе зараз вже скомпрометували співпрацею з режимом Януковича, а ми їх добре знаємо поіменно, і думаю, ця брошурка – це лише перша ластівка про загальноукраїнські і місцеві зрізи цієї проблеми. А ми і у Львові видамо подібні аналітичні матеріали. Ну і друге, власне, це другий аспект. А третій аспект – це ті, хто себе вже зарекомендує після виборів негативним чином, хто, власне, зрадить своїх виборців і перебіжить на бік провладних партій вже у новому складі органів місцевого самоврядування. То ми цих людей намагатимемося максимально усунути від влади в межах наших повноважень в місті Львові та області.
Пане Михальчишин,
Тобто люстрація – це наш основоположний принцип роботи, поєднання люстраційної роботи з антикорупційною. Думаю, це так.
поясніть, будь ласка, як можна провести люстрацію в окремо взятій міськраді в Україні?
Дуже просто, кадрова політика. Міський голова і виконавчий комітет мають всі необхідні для цього важелі. Якщо цього дотепер не робив Андрій Садовий, то це його проблеми. Але не розумію, чому його проблеми повинні бути проблемами львів'ян.
Ну, механізм поясніть.
Тобто, будь ласка, механізм.
Наприклад, ви маєте владу, є там фракція партії регіонів, ще когось, ще когось.
Проводимо, проводимо конкурсний відбір.
Як ви їх будете люструвати?
Ну, причому, причому фракція партії регіонів? Ми говоримо про виконавчі органи. Є виконавчий орган, начальником управління економіки, член партії регіонів у Львові за нашої каденції не буде. Думаю, це очевидно. Член партії, скажімо, колишнього національно-демократичного спрямування, який зараз обслуговує партію регіонів у виборчих комісіях, допомагає фальсифікувати вибори, теж не буде очолювати жодне з управлінь Львівської міської ради. Ну, тобто ми розуміємо, що це кадрова політика, це є суб'єктивний чинник, але ми його будемо використовувати і, думаю, львів'яни нас підтримують.
Тобто це будуть суб'єк-, суб'єктивні критерії люстрації від ВО «Свободи», так?
Ні, ну, ні, об'єктивними критеріями це є перша наявність корупційних дій. Думаю, що на половину добре теперішніх чиновників вже можна складати протоколи, а на деяких з них і кримінальні справи відкриті, як ми добре знаємо. То люди, які були звинувачені в корупційних діяннях, а ми знаємо, зараз це активно у нас відбувається за останні півроку, і люди, які, на яких будуть надходити звернення громадян щодо їхніх корупційних дій, цілком об'єктивно, а не суб'єктивно, у нас працювати в міській раді не будуть.
Запитання, прошу.
Діловий тижневий контракт, Ольга Шостак. Ви декларуєте у своїй програмі обмеження притоку, зокрема, донецького капіталу на Львівщину. Скажіть, будь ласка, як ви розгледите цей капітал? Тому що дуже часто такий капітал приходить через підставні фірми і через підставні особи. Дякую.
Дуже слушне запитання. Насправді тут потрібна системна аналітична робота. І ми сподіваємося, що наші симпатики і фахівці, які з органів, про які я сказав, власне, з певними навиками аналітичної і контррозвідувальної роботи, будуть нам надавати необхідну інформацію. Ми розуміємо дійсно, що зараз капітал настільки глобалізується і в світі, і в Україні, зокрема, але, скажімо, лобіювання цього капіталу донецького, воно дуже специфічно завжди відбувається. Тобто почерк донецьких в просуванні своїх інтересів можна дуже легко помітити. Це і політичне лобіювання, і, скажімо, певні спроби неформального впливу, неформального тиску на місцеву владу. Я думаю, що за цим почерком дуже легко прочитати і місце походження цього капіталу. Тобто ми це будемо відчувати дуже тонко, думаю, і будемо адекватно намагатися реагувати на подібні спроби проникнення сюди зі Сходу. Дякую вам за питання.
Пане Михальчишин, однією з політтехнологій на місцевих виборах тридцять першого жовтня є наклеювання ярлика про регіональної, пропартійно-регіональної партії до тих чи інших політичних сил. Зокрема, ну, з'являються такі, скажімо, звинувачення на адресу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про те, що там Пора, У Н П, Свобода, інші демократичні партії, чи національно-демократичні партії, чи ті, що вважають себе опозиційними, тут вже дуже багато зараз визначень, нібито допомагають партії регіонів. Яка